Вітаю.
Не перший раз хмельничани, комунальники їдуть допомагати більш постраждалим регіонам України. Були в Чернігові, там була інша, звісно, робота, в Запоріжжі так само. А зараз вже на Херсонщину. Як взагалі, як відбувається ось скерування на допомогу? Тобто надходить запит і ви централізовано вирішуєте між різними містами, хто кого може відправити? Чи самі пропонуєте допомогу і звідти вже отримуєте якийсь фідбек і таким чином знаєте, що потрібно і кого потрібно відіслати?
Насправді кожного разу по-різному, в кожній ситуації по-різному. Буває, що хтось просить допомоги, буває, що ми пишемо, що готові допомогти. І насправді всі регіони вже чудово знають, що якщо звернутися у Хмельницький, то в жодному випадку ті звернення не залишаться без відповіді. Цього разу їде не тільки місто, цього разу їде ціла делегація від області, і, власне, в складі цієї делегації обов'язково і Хмельницький обласний центр долучився в міру тих можливостей, які наразі у Хмельницького залишилися. На жаль, можливості, які були рік назад і зараз зовсім інші. В першу чергу це через трудові ресурси. Дуже багато тих комунальників, з якими ми відновлювали інші міста рік тому, вже зараз захищають українську незалежність безпосередньо у війську.
Зрозуміло. Ну і так само я вже бачила, що і вчора, наприклад, виставляли на сайті міської ради там перелік вакансій, там чимало таких місць, де можна було працювати, але от вони зараз не заповнені. Те, що ви зараз кажете, так само і на сайті повідомляється про те, що 3 одиниці важкої техніки. На чому безпосередньо будуть зосереджені комунальники Хмельницького і що будуть там робити? Бо пам'ятаю, коли в Чернігові доводилося переважно ладнати дахи, наприклад, бо вони були від обстрілів дуже поруйновані. Херсонщина – це взагалі тут і дахи, і затоплення, і треба і воду викачувати, і ось цей мул увесь, який десятиліттями лежав, і тепер його змило. На чому зосереджуватимете свою увагу?
Від Хмельницького поїхала вантажівка 20 тонн велика, поїхав кран 25 тонн і поїхав екскаватор JCB CX3. Власне, вивезення намитого мулу, будівельного сміття, адже багато будинків, власне, зруйнувало, знесло повністю. Розчищення завалів, саме цим і займатиметься та Техніка, яка поїхала. Роботи дуже багато, ну але насправді тішить про те, що дуже багато міст відгукнулися на цю потребу. Я переконаний, що кілька тижнів основні роботи з тих розчищення завалів будуть виконані, а далі вже будемо дивитися в майбутнє і розуміти, що ті от завали, ті зруйновані будинки треба відновлювати і робити з них знову житло. І я переконаний, що наші комунальники не відмовлять у цій допомозі колегам з півдня і обов'язково допоможуть.
Ну і, власне, як вирішуєте, хто буде в складі делегації, якщо тут так можна сказати, в складі команди, яка буде вирушати на південь ось зараз, південь буремний, південь під обстрілами і досі. І ми от бачили, що нині рятувальники, здається, що і в Херсоні якраз допомагали людям, а прилетіло, і один із них загинув, і ще кілька поранених. Тут так само це якось добровільно, не знаю, яким чином вирішуєте і вирішуєте усі, хто безпосередньо поїде?
Ну, дивіться, є потреба в даному випадку, є певна потреба в техніці, так? Ми дивимося, на яких комунальних підприємствах така є техніка. До прикладу, такий автомобіль, який був потрібен, є тільки на КП «Рятувальну службу», який ми, між іншим, торік у грудні тільки купили, абсолютно новий автомобіль. І наразі в КП «Рятувальна служба» є тільки один водій. Інших водіїв або мобілізували, або вони з тих чи інших причин звільнилися. Це йому сказали, ти маєш їхати, ну і людина, розуміючи відповідальність перед іншими людьми, до честі їй не відмовилася. Якщо говорити про екскаватор JCB CX3, з цим же самим водієм, з Юрієм, ми більше ніж рік тому їздили в Запоріжжя, тоді копати укріп райони будувати. Хлопець абсолютно толковий, ніяких причин не їхати, шукати не буде. Треба, сів і поїхав. Власне, тому пишаюся нашими комунальниками, що немає якихось там, не шукають причин, щоб не робити. Треба, стають і роблять, адже це ще один фронт комунальний. Він, звичайно, не настільки небезпечний, як фронт військовий, але він також дуже важливий.